Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вознесіння Христове. Місія Ісуса Христа на землі закінчилася, і Він возноситься на небо. Не десь там тайкома, десь увечір, щоб ніхто не бачив, щоб всі нічого не розуміли. Вдень при всіх зібрав, поблагословив їх і при всіх возноситься на небо, щоби укріпити їх у вірі. Бо і знаєте, що коли Христос воскрес із мертвих, приходить до них, чуєте, що каже? Та що ви ся налякали, та це я. Дух каже, костей немає, я, бачите, я маю. Ну, помацайте мене, ну це ж я. Дайте, а чи не маєте тут що їсти? Учні не могли прийняти Христа Воскреслого. І бачили Його. Людині часом треба певності, вона хоче переконання, але Господь Бог так його дає, щоб все рівно залишився елемент віри. І тут Він їх збирає і возноситься на небо перед ними. Щоб всі побачили, щоб вже не мали сумніву. Але, знаєте, возноситися на небо – <laughs> це так само, як воскреснути з мертвих, тому що це все рівно є ненормально. Ну як ненормально? Ну для людини це не є, що взяв собі та й понісся до неба, ні? Це було щось нестандартне. І тому вони дивилися за ним, як він підносився до гори, били себе в груди дехто. Казали, дійсно, довершувалася їхня ота глибина пізнання Божої присутності на землі. Так, аж тепер, Господи, вірю. А тепер вже бачу, вже вірю 100%, що це Ти, бо сам бачу, як Ти возносишся на небо. Не може людина взяти і возноситися на небо. Але зверніть увагу, на що є дуже важно у святому Вознесінні, у самім суті цього свята. Чи достатньо мені то, що Бог мені передав віру, я, дивлячись на Христа, який возноситься на небо, чи я хотів би щось передати Богові, так? Знаєте, як у нас хтось колись кудись їде, я знаю, я коли збираюся чи на захід, то мені тут хтось каже, слухай, як там їдеш, може, візьмеш там моїм передаш там щось там. Або навпаки, звідти вже вертаюся, і мої там земляки, друзі кажуть, нате, це вам солдатам, це вам тим, а це рідним щось передасте. Тобто є така нагода щось передати, бо хтось кудись їде.
Я собі думаю, чи є у вас що передати Ісусові тому, що возноситься на небо? Чи маєте ви йому щось передати? Чи маєте якісь там справи на тому небі? Що би ви хотіли передати звідси до неба? Може, хтось має якесь прохання? Може, хтось хоче якогось зцілення? А може, хтось хоче, вже має двоє дітей, хоче ще двоє. Або не має ні одного і хоче мати дитину, хоче бути продовжувачем роду. Чи маєте ви добре бажання таке, щоб передати Богові, яке би вартувало передати Богові, та не будете передавати йому що-небудь, так? Зберіть добрих бажань. Сьогодні маєте цілий день. Цілий день бажань, які ви маєте передати Богові. І вони сьогодні, ваші бажання, будуть точно на небі, по-нашому, у небесній канцелярії. По-нашому я маю на увазі по-людськи, щоб ви собі розуміли. І коли Христос возноситься на небо, я розумію, для чого Він то робить, щоб мене укріпити у вірі і через оту Божу присутність, ту жертву, яка була довершена на землі, я дістав можливість прощення гріхів. Бог відкупив мене, і не тільки мене, але і вас усіх. І тих, що були до мене, і тих, що будуть після мене, Він їх всіх відкупив, дав можливість прощення. Але прощення можливе тільки тоді, коли що? Коли людина кається. Прости мені, Господи, бо немічний я. Прости мені, Господи, бо согрішив я. Прости мені, Господи, бо каюся щиро. Боже милостивий, будь мені грішному. Я грішний. Не ті, що навколо мене, мене спонукали до гріха. Я грішний. Боже, прости мені мої гріхи. Не чиїсь, мене чиїсь гріхи не цікавлять. Мої гріхи мені прости. Бо без числа нагрішив я, Господи. Підкреслюю, прости мені. Мені, Господи, прости. Чуєте, що Бог нам заслужив? Він дав мені можливість особисто з ним мати справу.
І возноситься Господь, щоб ми підняли голови і побачили там одного возносящогося Бога. Бо знаєте, коли Ісус ходив поміж людей, йому кажуть, от Ісус, а ці всі, а котрий то? А, от там дві жінки стоять, от там трошки вправіше, видиш, от там він такий окремо стоїть. Між людьми він трошки ся губив. Бо він був такий, особливо по якомусь не одівався, не виділявся з-поміж народу. Серед учнів тяжко було сказати, хто вчитель, а хто учень. Він був серед людей. І Господь Бог у святі Вознесіння каже: все, нема ні в кого навколо мене, я возношуся на небо, і нема коло мене нікого, я сам, дивіться на мене. У часі Вознесіння ми дивимося і повинні бачити Ісуса, який возноситься на небо. І більше нікого. Є я і Ісус, що возноситься на небо. Це особливе свято, бо воно якраз заставляє дивитися не на людей тих, що коло мене. Діти, тато, мама, родина, жінка, чоловік. Ні, я і Господь Бог, що возноситься на небо. І коли ми гідно і достойно проведемо Бога від землі до неба, поставимо Його на своє місце, і коли вже подивимося на низ і навколо себе, усі тоді стануть на свої місця. Якщо Бог на першому місці, то все решту на своїх місцях. Якщо у вас Бог не на першому місці, і ви думаєте, хто зараз важний в вашій хаті? Дитина, бо вона мала. Все для дитини. Мені нічого не треба. Все для дитини. І я таке не раз чув. Не дуріть себе і не калічте дитину. Для себе перший раз, потім для дитини. Знаєте, по інструкції, як в самольоті летять, стається якась там нештатна ситуація, викидаються оці маски кислородні. По інструкції мама кому має перший раз закласти маску? Дитині чи собі? Собі. Бо як не закладе собі, то може вже і не встигнути закласти і дитині. А як закладе собі, то є можливість, що закладе і дитині.
Почули? На війні медик спасає пораненого. В яку сторону він лягає? Закриває собою вогонь чи наоборот рятується? Закриває пораненим себе. Закриває себе пораненим, бо тому що в бої можуть загинути. Умова виживання – це умова думати про себе. І це не егоїстично звучить, а звучить по-божому. Є я і Господь Бог. І коли я навчуся будувати відносини з Богом, тоді на землі в тебе точно не буде проблем. Бо тому що перед тобою всі будуть одинакові. Ти всіх любиш. А любов – це не та штука, що я тебе люблю 3 метри, а тебе 2 метри. Чи 3 кілограми і 2 кілограми. Любов не міряється нічим. Вона або є, або її нема. А любові ми черпаємо з Божого джерела Ісус. І коли Господь Бог возноситься, я дивлюся на Нього. Все, нема нікого. Дивлюся на Бога, що підноситься до неба. І якщо я збудую правильні ці відносини з Христом, що возноситься на небо, то я тоді спокійно можу на землі дуже правильно відноситися до всіх тих, що біля мене. І розуміти ціну покаяння. Бо тому що я зрішив не проти Бога, що возноситься, а проти тих, що коло мене. Або через них, або разом з ними, або проти них згрішив я. І тому Бог мені заслужив можливість прощення, і я маю перепроситися з тими, кого обідив. Ось зміст Вознесіння Христового. Майте що Богові передати до неба. Зрозумійте, що Господь Бог заради тебе йшов на Голгофту, помер, воскрес і при тобі вознісся на небо, щоб ти вміг відорвати свій погляд трохи від землі і підняти свою голову догори, побачити Бога і відчути себе. І коли він возносився, підняв руки, поблагословив їх. Вони ж, поклонившись йому, верталися з радістю великою, бо пообіцяв їм, що через певний час зішле їм Духа Святого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!